Жінки часто розчаровуються у роботі, батьках, дітях, але найчастіше у власних чоловіках. А все через невиправдання їхніх сподівань, адже вимагають багато.
Щоб вони завжди здійснювали наші мрії. По-перше, щоб вони менше пили. По-друге, щоб вони більше по дому нам допомагали. І, звісно, більше заробляли.
Чтобы любили, ценили, уважали.
Защитниками должны быть нашими.
Хороший, добрый, не бегал, не убегал.
Обидва чоловіка Наталі не виправдали жодних її сподівань. З першим вона була два роки у шлюбі.
Только о себе думал, о своих. По молодости гулять хотелось ему. Вроде бы заботился обо мне, старался и все. Но все равно в итоге получилось то, что получилось. И мы в разводе.
А причина какая была?
Ну, причина, он жил больше для своей мамы, чем для семьи.
Після другого розлучення вже сім років жінка сама, їй так легше.
Намного лучше.
Все це про власне життя мені Наталя встигла розказати прямо на зупинці за кілька хвилин, поки чекала на свій автобус.
Ой, извините, мой автобус.
Автобус. Все, счастливо вам. Хорошего
А от Надія, аби не розчаровуватися, від чоловіків ніколи нічого не чекає.
Я на них не дуже сподіваюся, що є, то є, то й добре. Та й все.
Та є й ті, кому пощастило.
Мои мужчины меня не разочаровывают.
Папа тоже добрый, только он постоянно ездит в командировку и оставляется там даже ночевать.
Ты скучаешь за папой?
Да.
Чоловіки про очікування від них все знають і деякі навіть намагаються їм відповідати.
Від мене очікують набагато більше. Ну, я намагаюся прагнути до того, щоб виправдовувати. Он з онукою гуляю зараз. Чоловік повинен відчувати, що жінці потрібно. І все буде гаразд, в сім'ї буде лад і добро.
А от психологи вважають навпаки, усі очікування слід обговорювати, аби кожен знав, чого саме від нього хочуть. Саме у такий спосіб можна уникнути більшості розчарувань.